Друзі, ми біля Бідронки зараз і хочемо зробити маленький огляд на такі супер-пупер товари, які тут є. На макарони, на молоко, на сир, на молочку. Все, що люди перші коли першій необхідності купують в магазині.
Тому йдемо робити огляд нової акції в Бедронці. Так швидко вам покажемо, що сьогодні Бедронка пропонує, які акції. Вони завжди рекламуються на два плюс два, один плюс один, ну дуже вигідні ціни. Так що дивіться в нашому відео. Так, а що пропонує сьогодні Бедронка? Бедронка пропонує сьогодні один плюс один, парувки мінус сімдесят відсотків, кава мінус тридцять відсотків, шампуні гелі мінус п'ятдесят відсотків, хімія, а, вісімдесят два.
вісімдесят два відсотки на Нівеа косметику. Персіл другий п'ятдесят відсотків. Це класна ціна.
І овочі, ой, фрукти, фрукти,
Молоко по два злоти в картоні. Це вигідно по двадцять гривень.
та, вигідно.
Боже,
Дуже тісно.
ну.
Ще мандаринки оці дуже смачні, по три дев'яносто дев'ять.
Дивіться, які нектаринки класні. Нектаринки тринадцять злотих, сто тридцять гривень.
Картопля по сорок гривень.
п'ять п'ятдесят тут за сто грам.
І макарони два плюс один.
Два берете і третій подарунок.
Тут виставили такий стояк з такими макаронами. два плюс один.
Так що треба брати. Добре, о, розвалили візьму.
Ага.
Буду брати, щоб не
А отут роблять таку знижку на м'ясо. Дивись, качка за двадцять один злотий.
Але щось дорого, якщо чесно, на серйозно.
То дорого, ну.
Тому що зараз качка кілограм дев'ять злотих. Я бачу, така сама ціна вийшла.
Така сама.
п'ятдесят.
Угу. Ми йдемо по сир. Тут Бедронка знаходиться на двох поверхах. Перший і другий поверх.
Хоч не хочеш, треба підніматися.
Ну там, бо навер...
Або ліфтом.
наверху молочка.
От представляєте, з вас хліба. По сходах.
А, і то була акція на яйця. Акція на яйця.
Дев'ять.
По дев'ять злот.
Та, але треба купити дві штуки. І ото біо яйця. О, десять злот біо, типа супер яйця.
Ага. Що тут? Консервні. Щав. Ні, щав нам не треба.
Кукурудза що тут.
Хімія. два плюс один.
Доместос два плюс один.
І ваніш по сім сорок дев'ять при закупі двох.
А це оце Міла. По чотири злоти. Але треба купити дві штуки.
О, то файно. Дві штуки, то буде рушники. От такі за вісім злот дві штуки.
О, персіл, шістки прошки персіл. А це порошок? А, порошки, це капсулки.
А от дивись, як вони зробили сілан. один плюс один гратис.
То вигідно. По сім злот, сілан. сімдесят гривень. Виходить.
І тут другий плин до перволю за один злотий, дивись.
Так. Один береш і другий за злотувку. Хто стирає.
Хороші акції.
Сметана сама дешева два сімдесят дев'ять. Оце двісті грам.
Всі масла два плюс один, бачите?
І це навіть усе млековіте велике вісімдесят два відсотки.
Ну, то велике хороше масло. Кефір.
О, навіть оце ірландське, яке так дуже за ним бігають, за ірландським маслом. А дивись, нема цінника, напевно, перевернутися.
Ні, є ірландське, от дев'ять дев'яносто дев'ять.
Ага, ну бач. А то дев'ять сорок дев'ять, то краще то ірландське взяти.
Ну, воно ніби хороше. А от кефір тут при закупі двох буде коштувати по два злоти.
Супер. Будь ласка, персіл і другий буде п'ятдесят відсотків. Тобто буде за два порошка, буде десь сімдесят п'ять злотих.
сімдесят п'ять злот, хороша ціна. Або йогурти два плюс один. Форвіта, хто любить йогурти, може купити собі два плюс один.
О, два спіра, по два сорок п'ять. п'ять місяців, два, два плюс два.
Ага.
Такого немає. Оце самі дорогі йогурти, вони по десять злотих. Альпро.
три плюс три.
О.
Ось такий йогурт.
Йогурт Фантазія. Данон по злоти п'ятдесят. З картою мобільної. А я не люблю ці данони. Оце я би попробував, цей Даніо по три п'ятдесят, але треба купити три штуки. Куди мені три штуки?
Три штуки. <laughs>
Так.
А ось сирик творожик. По злоти п'ятдесят дев'ять.
Ну і соуси до макарон.
Ну, я знову макарони два плюс один.
Ну, це хороше, хто любить.
Але, але іменно цієї фірми, інша фірма не йде.
Угу, пастані.
Так.
Пастані. два плюс один. Хто любить макарони?
Тобто за вісім злотих ви маєте три пачки макарон.
Бачите, одна пачка коштує чотири дев'ятнадцять, а три пачки будуть за вісім злот. І то на всі макарони фірми Пастані.
От італійські продукти. Гночі на пательні. Тортеліні, оці от до бульйону. Так? З грибами, з додатком шинки і прошуто. От це. Там же шинка і прошуто.
Прошуто. Угу.
Не гречка, от гречка з рисом, а гречка з рисом.
А от.
А, то ячмінь.
На каші так само вони зробили.
чотири шістдесят дев'ять. Так.
На кашу вони так само зробили два плюс один. Всі каші і Natural Mix, Плоний Натурал. Ось цієї фірми Плоний Натурал два плюс один. Бачите, за два платите, а один буде в подарунок.
Ой.
Ну тут коші такі розпродажні.
Бульдоги.
Творожочок. Творожочок.
О, це. А, це оцей по, по один плюс один. Голландський, бачиш? Оце один плюс один. Голландерська. Без барвників з Голландії, типу сир голландський.
Та то з Голландії. Сир. А отакі готові дані вже котлети по вісім сорок дев'ять. Тортеліні такі італійські, так?
О, макарони. Майже кілограм макарон за сто тридцять гривень маєте до шостого нуль третього. Хто любить, звісно, такі макарони від магазину.
А всі паровки мінус сімдесят відсотків.
Тарчинський.
Угу. І що вони тут зробили? <clears throat> Ось такі горішки.
Каміння. Хочеш злучити зуби? Каміння.
О, і навіть зробили на, на таку шинку, на нарізку, таку два плюс один. Бачите, цей тиждень два плюс один. Два платите, один буде в подарунок.
І тут по двісті п'ятдесят грам.
По двісті п'ятдесят грам. Сир жовтий так само. А ми, нам треба що?
І треба сир взяти.
О, тут сир, творог. Зараз він не є в акції.
Цей чи худий?
Візьми той.
Цей?
З цього.
Ну, а ти який брав?
Ну, бери.
Так?
<clears throat> Бери. І оцей хороший творог п'ятниця по чотири двадцять дев'ять при закупі двох. Моцарелла.
А це мій любимий сир зверху чеддер. Дуже люблю цей сир, до речі.
Оце.
Англійський чеддер, боже, який він смачний.
Ага, по сто дванадцять, сто двадцять гривень.
Ну, тому я його люблю.
Алло, сир халумі. Хто знає, що таке сир халумі? Такий припечений по дев'ять сорок дев'ять. І навіть, і навіть зробили на камембер.
Ага, треба купити дві штуки.
Це дорогий сир по сім п'ятдесят дев'ять.
Ми ще ванільний цукру, напевно, купити, так?
Угу. Отут десь мають бути приправи. Борошно, ось. Вони все зробили в цьому тижні два плюс один. Борошно два плюс один.
Тут нема тої приправи, десь там тут.
Два, дві пачки купляєте, одна буде в подарунок, бачите? Борошно.
О, олія теж.
І на олію зробили теж. При закупі двох п'ять шістдесят дев'ять. А,
Оливкова олія друга п'ятдесят відсотків. Тобто одна ціна її коштує сорок злот і буде за скільки? Десь так за шістдесят злот дві штуки.
а отака велика олія коштує двадцять вісімдесят п'ять без акції. І чіпси зробили теж два плюс два. Тобто за десять злотих будете мати е, чотири пачки чіпсів.
Кажу, по три двадцять п'ять виходить літр. Але треба купити шість штук. Бачите, треба шість купити, щоб було по три двадцять п'ять.
шість штук.
Треба завжди читати на ціну. Я все хочу брати, гофри. Я щось подумав, що це панкейки робити, а це гофри.
Так?
Так. Тепер я вже знаю, я вже то купляти не буду. Добре, що я прочитав.
І так, ось тут зробили так само два плюс один. На всі цукер ванільний, порошок до печива. Всі так.
Це два плюс один.
два плюс один. Хороша акція.
Дрожжі теж два плюс один.
Оцю дуже масу крупкову люди люблять. Так, а що вони зробили з джемами? О, мармелада теж. один плюс один по два сорок п'ять. От хто.
Ну це вкусно. З дикої рози мені подобається.
Хто хоче зробити якусь там випічку якусь, то може собі купити.
Всі платки Вітанела, ну два плюс один, два плюс два. Цього тижня була акція така два плюс один, два плюс два. Постійно отакі от, хто любить отакі, ну, ми того не їмо, бо то для тих, хто тримає дієту.
А я без дієти.
А во, подивись, вони зробили всі продукти Альпро три плюс три.
Так, то вигідно. Молоко. Воно дуже дороге в Україні.
Та, тут воно коштує сто гривень за пляшку, а так триста гривень за шість пляшок. Цікаво. Ну і папір, другий, другий рушник буде коштувати мінус п'ятдесят.
А я в минулому тижні купив другий за злотовку.
Ну, бачиш, ти попав на таку акцію, що воно знижка.
А вже знижки на косметику, але тільки одні.
А колись була така акція один плюс один. Ще подивимося в холодильники, що тут вони з, морози, з мо-, з морозки пропонують. Ну, теж при закупі двох. Калафьор.
Брокколі.
Ага, всі продукти Віняри, тобто такої фірми Віняри майонез.
Другий мінус сорок відсотків.
Хороша пропозиція. Ось, всі овоці морожені, такі фрукти морожені. Другий буде мінус п'ятдесят відсотків. Цікаво.
Мощі сімнадцять двадцять чотири.
За цими мочами то люди так просто-просто шаленіли.
Розкупають.
Та, розкупляють, ну.
Зараз не сезон для них.
І на всі оця Марлетто фірма, це є бедроновська фірма, та?
Так.
Другий відсо-, другий п'ятдесят відсотків знижки.
Що тут за виклик мага?
Хороше.
Що це за вінігрет? <laughs> Що це є в неї прекрасно.
Ну, от таке от морозиво.